Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. Чи можливий витратний підхід для оцінки справедливої вартості фінансових активів? Про це я, ньюспікер Зоряна, розповім в сьогоднішньому випуску новин агентства з ем ес еф зе. Питання оцінок справедливої вартості завжди викликає багато дискусій. Навіть в нашому дискусійному ем ес еф зе-клубі в Вайбері виникають такі питання, чим регламентується заборона використання витратного методу для фінансових активів. В той час, як ем ес еф зе дев'ять містить керівництво щодо класифікації та оцінки фінансових активів, принципи і методи оцінки справедливої вартості регулюються ем ес еф зе тринадцять фінанси, оцінка за справедливою вартістю. Конкретні положення щодо оцінки справедливої вартості фінансових активів та інших фінансових інструментів також можна знайти в ем ес еф зе тринадцять оцінка за справедливою вартістю. І якщо ми звернемося до ем ес еф зе тринадцять оцінка за справедливою вартістю, ми знайдемо відповідь в розділі, що присвячений, як це не дивно, зобов'язанням та інструментам капіталу, які утримуються іншими сторонами як активи. Тобто у однієї сторони зобов'язання або інструмент капіталу, а у іншої сторони те ж саме це актив. ем ес еф зе тринадцять для таких фінансових інструментів висуває певні вимоги. І так, якщо ціни котирування для передачі ідентичного або подібного зобов'язання або власного капіталу компанії немає, а скоріш за все їх немає, адже активного ринку продажу зобов'язань взагалі складно знайти, то в таких випадках ідентичний об'єкт може отримувати інша сторона як актив. І в даній ситуації суб'єкт господарювання буде оцінювати справедливу вартість зобов'язання або інструменту капіталу з позиції учасника ринку, який утримує ідентичний об'єкт як актив на дату оцінки. Тобто у компанії зобов'язання капітал, у іншої актив. Так ось справедливу вартість зобов'язань інструментів капіталу ми маємо оцінювати відповідно до того, як би ми оцінювали такий актив. Тому і е, вибір методу оцінки справедливої вартості ми маємо робити з урахуванням вимоги тринадцятого стандарту. І так, як же стандарт вимагає проводити оцінку? В таких випадках, якщо є володіння активом в іншими суб'єктами господарювання, то компанія оцінює справедливу вартість зобов'язання або інструменту капіталу наступним чином: або за допомогою ціни котирувань на активному ринку на ідентичний об'єкт, утримуваний іншою стороною як актив, якщо така ціна є. Тобто ринковий метод порівняльний ми можемо побачити на ринку. Якщо такої ціни немає, то стандарт рекомендує оцінювати справедливу вартість за допомогою інших відкритих даних, таких як ціна котирування на ринку, який не є активний на ідентичний об'єкт, утримуваний іншою стороною як актив. І якщо у нас немає ні активного ринку, ні неактивного ринку, і таких відкритих цін, які були зазначені, немає, то, увага, тринадцятий стандарт говорить, в такому випадку маємо обрати інший метод оцінювання, такий як дохідний метод. Наприклад, це може бути метод теперішньої вартості, який враховує майбутні грошові потоки, які учасник ринку очікував би отримувати від зобов'язання чи інструменту капіталу як активу, тобто дохідний метод на основі грошових потоків. Або ринковий метод, наприклад, користуючись цінами котирування на, на схожі зобов'язання або інструменти капіталу, які утримуються іншими сторонами як активи. Як бачимо, в переліку відсутній третій витратний метод. Зрозуміло, що тут не йдеться про пряму заборону використання витратного методу для фінансових активів, але ж і його використання не передбачено тринадцятим стандартом. ем ес еф зе тринадцять також підкреслює, що оцінка справедливої вартості повинна ґрунтуватися на ринкових даних, якщо вони стають доступними. Якщо ринкові котирування недоступні або не вважаються репрезентативними для справедливої вартості, компанії повинні використовувати методи оцінки, які максимізують використання відкритих даних і мінімізують використання закритих даних. Найпоширеніші методи оцінки, які можуть застосовуватися для оцінки справедливої вартості, включають моделі ринкових порівнянь, моделі дисконтованих грошових потоків, моделі ціноутворення опціонів та інші доречні методи оцінки. І так, ми не бачимо можливості використати витратний метод для оцінки справедливої вартості фінансових активів. Якщо вам цікава тема е, справедливої вартості, то ключове про справедливу вартість та її розкриття в нашому вебінарі «Справедлива вартість в МСФЗ звітності. Ключові вимоги та приклади розкриття». Посилання буде залишено в описі до цього відео. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь, тисніть вподобайки та діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюс-спікер агентства з МСФЗ Заряна. До зустрічі в ефірі!